Є знижки на Магне Б6 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лактіалі 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
1937 рік. 17-річного юнака Макса Ебеля оточила група нацистської молоді, один із учасників якої був з ножем. Причина – хлопець відмовлявся вступати в єдину на той час дозволену молодіжну організацію в Німеччині, тож його намагались схилити силою. У той день Максу пощастило, і хоч його поранили, але принаймні він залишився живий. Цей хлопець був лише одним із мільйонів німців, чиє життя змінила організація «Гітлер'югенд» або ж «Гітлерівська молодь». Існування Гітлер'югенда дозволяло не тільки поширювати нацизм серед молоді. Ця організація також позбавляла дітей від батьківського впливу, якщо раптом ті були проти режиму. А ще забирала увесь вільний час, а відтак повністю захоплювала і розум, і серце. Частково гітлер'югенд копіював рух бойскаутів, як от походи в ліс чи життя в палатках. Але поступово суть змінювалась, і на першому місці опинилась військова підготовка. Значний акцент був і на спортивному вихованні. Це якщо говорити про хлопців. А от дівчат готували до ролі дружин, матерів і домогосподарок. Якщо у 1933 році налічувалось 100 тисяч членів цієї організації, то вже наприкінці десятиліття їх було 2 мільйони. А у 1940-му вже понад 7 мільйонів. Коли почалась Друга світова, діти, що роками нашпиговувались нацистською пропагандою, стали слухняними та фанатичними солдатами. Так, у лютому 1943-го в Німеччині створили танкову дивізію СС «Гітлер'югенд» з 17-літніх хлопців. Вони пройшли своє бойове хрещення вже влітку наступного року у Нормандії. Так, за місяць бойових дій дивізія втратила понад 60% особового складу вбитими, пораненими та зниклими безвісти. Але цей підрозділ досить швидко поповнили, і ситуація повторилась знову. І знову, і знову. 8 травня 1945-го вцілілі хлопці з одним танком здались 7-й американській армії. З понад 20 тисяч особового складу в живих залишилось лише 455 солдат та офіцерів.
Цей приклад наочно демонструє, як молодь Гітлера в намаганнях виконувати гасло організації «Кров і честь» фактично стала гарматним м'ясом. Після того, як Німеччина програла у Другій світовій, гітлер'югенд офіційно заборонили. А сама організація тривалий час була моторошним нагадуванням про те, як тоталітарна держава може використовувати дітей для насадження ідеології та підготовки до війни. Здавалось, ця історія ніколи не повториться. Але у 2016 році в Росії не хто-небудь, а тодішній міністр оборони Сергій Шойгу засновує нову молодіжну організацію. Її називають «Юнармія». Офіційно це дитячо-юнацький рух з ухилом на військово-патріотичне виховання. Через нього молодь навчають базовим воєнним навичкам. Однак збирання та розбирання автомата за 10 секунд – це ще далеко не все. Нагадую, основою гітлерюгенду були мілітарне навчання плюс нацистська шовіністична ідеологія. Російська юнармія також має ці компоненти, тільки замість нацизму там рашизм. Зокрема, дітям розповідають про згубний вплив Заходу або ж ворогів – англосаксів чи країни НАТО, з якими треба воювати. Ну а через риторику «діди воювали» вселяється віра в начебто непереможність росіян. Ну і те, що вони нікого і нічого не захоплюють, а тільки захищаються або ж повертають исконно русские території. Ще паралелі. В гітлер'югенд молодь набирали з 10 років, в юнармію – з 8. Масштаби теж вражають. У березні 1939-го, коли Друга світова вже була на порозі, в Німеччині вийшов наказ, відповідно до якого уся молодь віком від 10 до 18 років повинна була приєднатись до гітлер'югенд. В юнармію планують залучити кожну десяту дитину шкільного віку, і особливо активно це роблять на тимчасово окупованих територіях. Існує такий вислів: фашисти майбутнього називатимуть себе антифашистами. І сучасна Росія є жахливим доказом правдивості цих слів.